Привіт, це Base Education, і сьогодні поговоримо про будову волосся, бо це є дуже важливо розуміти, що саме ти фарбуєш та з яким матеріалом працювати. Давайте так коротко, без всякої води, просто пройдемося швиденько. Волосся має три шари – кутикулярний, кортекс та медула. Для нас найважливіше – це кутикула, бо кутикула напряму відповідає про те, як буде проходити фарбник в структуру волосся та як довго він буде там затримуватися. Тож перший шар – це кутикула, він самий поверхневий, він відповідає за те, що волосся пушиться або не пушиться, жорстке або м'яке, блищить або не блищить. Кутикула – це така черепічка на домі, яка може бути або плотно закрита, або трошки приоткрита, або, наприклад, як на кудрявому волосі, торчати в різні сторони. Якщо кутикула закрита плотно, волосся класно блистить. Якщо воно стирчить в різні сторони, під різним кутом падає світло на волосся, і тому сам блиск волосся, він такий незначний і його майже не видно. Кутикула також відповідає за те, як швидко пройде фарбник, як швидко пройдуть процеси поліремізації, як швидко аміак зможе її розрихлити. Тобто, чим плотніша кутикула, тим довше нам потрібно витримувати фарбник. Чим вона більш м'яка та більш відкрита, тим фарбник пройде у структуру волосся швидше і ваше фарбування відбудеться також швидше. Кутикула – це самий перший шар, ми його можемо побачити та потрогати. Кортекс – це другий шар, він є самим великим, він складається, там є і дисульфідні зв'язки, і протеїни, і цераміди, і амінокислоти, тобто все, що відповідає за еластичність та міцність волосся. І саме в кортексі знаходиться пігмент феомеланін, який є червоно-жовтим, та саме з ним ми працюємо, коли фарбуємо волосся. Ми або дружимо з ним, або не дружимо. Він називається фон висвітлення, і в наступному ролику я більш детально поговорю про фон висвітлення з вами. Тож кортекс – великий шар, відповідає за міцність, в ньому є пігменти кольору, з якими ми будемо працювати. Третій шар – це медула. Медула, вона, в принципі, така історія. Дивіться, кутикула – це шкіра, кортекс – це м'язи, а медула – це кістки. З кістками ми не працюємо. Медула в тонких волосах може зовсім бути відсутньою. І єдине, для чого потрібна медула, це коли ми робимо глибокий догляд за вашим волоссям, вона може виступати в ролі буферної зони та накопичувати в собі на довгий час якісь доглядові історії. Більше медула нам ні для чого не потрібна, ми з нею не працюємо, коли фарбуємо, не працюємо, коли стрижемо, і вона може навіть бути відсутня у тонких волосах. Що найважливіше потрібно знати, це кутикула. Кутикула – це двері, через які ваш фарбник буде проходити. Тому іноді її потрібно згладити, іноді її потрібно навпаки розпушити. Тобто кутикула – це дуже важливо. Тому кутикула, кортекс і медула – це три шари, з яких складається волосся. Волосся – це трубочка, і це потрібно тримати завжди в голові. Перший її шар – це кутикула, другий – це кортекс, третій усередині – це медула.
Тому, працюючи з волоссям, треба тримати це в голові, що кортекс відповідає за міцність, кутикула за проходимість компонентів. Це був Base Education. Якщо залишили запитання, пишіть їх в коментарях. Буду дуже радий поспілкуватися. Якщо сподобалось, постав вподобайку, якщо не сподобалось, став не вподобайку. Головне, зроби хоч якусь реакцію і підпишися взагалі на канал, бо я дуже стараюсь. Обняв, підняв, розчесав. До нових зустрічей в Base Education. Пока.